Аби вам не довелось гадати, які новинки кіно цьогоріч варто переглянути, ми зробили це за вас. До вашої уваги топ найочікуваніших фільмів року. Але перед тим, як ми продовжимо, запрошую вас підписатись на канал. Залишайте свою волелюбну вподобайку та не забувайте натиснути на пекельний дзвін Ютубу. WICKED NEWS.
Ну это просто постная какая-то. Давайте по новой, поехали.
Кажіть моє ім'я.
Шазам. Лють богів – це продовження пригод підлітка Біллі Бетсона, який за допомогою чарівного слова стає супергероєм на ім'я Шазам. Головну роль грає Закарі Лівай. Фільм вже стартував в кінотеатрах України, і ця стрічка стане однією з останніх у сучасному кіновсесвіті. А далі стартуватиме всесвіт Джеймса Гана, починаючи зі стрічки «Синій жук» з Шоло Марідуеньє в головній ролі. Історія нової частини Шазама розповідає про протистояння героя дочкам Атласа, яких грають Люсі Лу, Рейчел Зеглер та Хелен Мірен. А допомагатимуть Шазаму в цьому прийомні брати та сестри. На жаль, фільм став найгіршим за відгуками критиків та глядачів. Не врятували ситуацію навіть сцени після титрів, де були показані дружини містера Гана, така собі Нік Ф'юрі місцевого розливу. Та й нічого іншого, що могло б натякнути на появу героя в оновленому всесвіті. Немає натяків і на містера Майнда, лиходія, який створив би багато клопоту Біллі Бетсону у новому всесвіті. Отже, дивитись фільм чи ні, чи чекати цифровий реліз, який відбудеться вже в квітні, вирішувати вам. А зараз саме час запросити вас на нашу сторінку у Facebook та Telegram. Окрім наших випусків, ми час від часу публікуємо там коротенькі новини. Посилання шукайте в описі до цього відео.
Даруйте за спізнення.
У вас усе гаразд?
Я хочу звільнитись від токсичних стосунків.
Ренфілд – комедія з Миколами Кейджем та Голтом. Своєрідна адаптація Дракули Брема Стокера, яку зняв Кріс Маккей. Сюжет розповідає про прислужника Дракули Ренфілда, який тікає від господаря та вирішує розпочати нове життя. Він переїхав з далекої Трансильванії до Нового Орлеану, закохується в поліцейську Ребеку Куінсі, яку грає Аквафіна. Проте граф не збирається залишати героя в спокої та починає його переслідувати. Позбутися токсичних стосунків з вампіром зможете вже тринадцятого квітня. Мультфільм «Супер брати Маріо».
Hello, it's
Me, Mario!
Я гадаю, що не потрібно розповідати, що це та з чим його їдять, а просто нагадаю, що нас чекає чергова екранізація гри на Nintendo про братів Маріо. Це, мабуть, друга повнометражна екранізація гри, не враховуючи аніме, починаючи аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли на ігрових автоматах вперше з'явилась гра «Брати Маріо». А першою екранізацією був фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, який носив назву «Супер брати Маріо». Проте це єдине, що залишилося від оригіналу, так як фільм мав власний сюжет. Стрічку також внесли в книгу рекордів Гіннеса як перша адаптація відеогри, проте сам проєкт провалився касово та не здобув любові фанатів. Мультфільм з Крісом Пратом вже стартував в кінотеатрах. Вартові галактики, частина три. Отже, перед тим, як зайнятися новим кіновсесвітом ді сі, Джеймс Ганн відпрацював два тижні згідно із законодавством України для Марвел та відзняв чергову і останню частину, ну, звісно, за його словами, про пригоди славнозвісної команди. Цього разу вартові будуть протистояти найвищому еволюціонеру, роль якого виконує Чукуді Івуджі, відомий вам за роллю в серіалі «Миротворець», якщо ви бачили, звісно, його. Отже, цей еволюціонер Герберт Віндхем, вчений, ціль якого пришвидшити еволюцію, як свою, так і всіх навкруги, вивчив секрет генетичного кода, вкравши роботи Натаніеля Есекса, також відомого як Містер Зловісний. Також він стояв за створенням так званого напівсвіту, звідки бере своє походження єнот-ракета. Саме навколо конфлікту цих двох, на нашу думку, буде крутитися сюжет стрічки, а також нам можуть показати нових членів вартових. Адам Уорлок, який вже засвітився в трейлері, та якого грає Уилл Полтер. І за чутками може з'явитись персонаж на ім'я Місячний Дракон, яка за коміксами була донькою Дракса. Чи виправдаються наші сподівання на новий фільм, дізнаємося вже в травні. Повстання зловісних мерців. Це продовження фільмів про Еша Уільямса, проте без Еша Уільямса. Цього разу Некрономікон потрапив до рук дівчини, яка вирішує навідатись до своєї сестри. Але знову щось йде не так. Та дедайди опиняються на волі. Хоч Брюс Кемпбелл і не грає головну роль, але він виступає одним з виконавчих продюсерів та приймає участь у піар-компанії фільму.
Який, до речі, зібрав чимало дуже гарних відгуків. Найперші фільми, які зняв Сем Реймі, вийшли в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році та стали шалено популярними і класикою жанру. Пригоди героя з бензопилою замість руки отримали продовження як у вигляді фільмів, так і у вигляді серіалу та коміксів. Останньою появою героя на екранах вважається серіал «Еш проти зловісних мерців» та одноіменна гра на П К. Наскільки дійсно вдалим вийшов фільм, ми дізнаємося вже дуже скоро, так як в квітні він стартує у кінотеатрах України. А я нагадую вам про підписку, лайк та пекельний дзвін. А ще ми збираємо нашому сценаристу на навчання. Посилання на банку в описі до цього відео, і повірте, він буде вам вдячний. О так, відчуваєте? Запахло сім'єю. То ми говоримо чи їдемо? Так, ви все правильно зрозуміли. Настав час сімейного кіно. «Форсаж десять» – одна з останніх частин останнього заїзду Він Дізельної саги, яка буде розділена на дві частини. А ці частини на ще менші частини, а ці частини на серіали по декілька сезонів. Бо сім'я не може піти просто так. Самі розумієте. В новій стрічці головним лиходієм виступить Джейсон Момоа, який хоче поквитатися за події п'ятої частини саги. Так, вони зайшли аж так далеко, бо бач помста та страва, яка подається з холодильника. А також новачком у фільмі виступить Брі Ларсон. Остаточно стерти шини і спалити кінотеатри ми зможемо з вісімнадцятого травня цього року. Хоча я вангую, що ми ще побачимо «Форсаж», «Міжзоряний дрифт» та «Форсаж. Сімейні драми» на телеканалі Ес Те Бе. Флеш – багатостраждальний кінокомікс, який змінив не одного режисера та майже лишився без головного актора. Проте Енді Мускетті, батько діалогії «Воно» по роману Стівена Кінга, взявся за фільм і перетворив, судячи з трейлера, у щось досить дивовижне. Тут вам і Бен Аффлек з'явиться в останній раз в ролі Бетмена, і Майкл Кітон повернеться також до образу Кажана майже через тридцять років. Декілька бігунів, генерал Зод і так багато всього, що може дах знести. А історія брала натхнення з коміксу «Флешпойнт». Мальопис розповідає про те, як Баррі Аллен хотів врятувати свою матір та випадково змінив весь світ, який опинився на краю прірви. Свого часу ді сі Comics використали цей сюжет, щоб м'яко перезапустити коміксний всесвіт, що, можливо, хоче зробити і Джеймс Ганн, бо саме після Флеша почнеться новий кіновсесвіт. А подивитися на цей епік ми зможемо вже п'ятнадцятого червня цьогоріч. Місто астероїдів від режисера Уеса Андерсона. Я подивився всі його фільми і готовий зробити це ще раз. Мені здається, що це один з кращих режисерів нашого часу.
У нього власний почерк, подача, навіть робота операторів та... Нова стрічка від неймовірного візуалізатора та сценариста розповідає про те, як учні та їх батьки збираються на конгрес астронавтів під назвою Junior Stargazer в місто астероїдів. Вони весело проводять час, поки над містом не з'являється ен ел о, після чого всіх закривають на карантин. Журналісти, які вже встигли подивитися фільм, високо його оцінили та назвали найромантичнішим творінням режисера. Прем'єра стрічки відбудеться на сімдесят шостому Каннському кінофестивалі в травні, а в світовий прокат фільм вийде трохи пізніше, вже в червні цього року. Оппенгеймер Крістофера Нолана. Стрічка про створення атомної бомби Робертом Оппенгеймером під час Другої світової війни. Сценарій написаний самим Ноланом по книзі Кая Берда та Мартіна Шервіна «Американський Прометей. Тріумф та трагедія Роберта Оппенгеймера». Крім Кіліана Мерфі, у стрічці задіяні Емілі Блант, Роберт Дауні-молодший, Гері Олдмен та багато-багато інших. Хоча я не в захваті від деяких фільмів Нолана, однак ця стрічка має бути цікавою. Ну як мінімум, в неї хоча б обґрунтований сюжет. Подивитись, як Нолан відтворив ядерний вибух без комп'ютерних ефектів, ми зможемо вже в липні цього року. А просто зараз ти можеш надіслати донат на Зе Се У. Третій батальйон «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж» після бойових дій на Бахмутському напрямку потребує відновлення матеріального забезпечення підрозділу аеророзвідки. Це планшети для управління, системи супутникового зв'язку Starlink, зарядні станції, ремонт автівок та дрони. А ще в них є сторінка в Інстаграм, і там після завершення збору серед учасників батальйон розіграє два прапори, підписані бійцями. Посилання на банку батальйону в описі до цього відео. Дюна два. Режисер Дені Вільнов продовжує сагу Френка Герберта. Проте друга частина не знята по мотивам книги «Месія Дюни», а продовжує все ще першу частину. Пол Атрейдес, він же Муаддіб, сповнений жагою помсти за вбивство свого батька та друзів сім'єю Харконен, починає війну за допомогою своїх нових друзів – фріменів, крінжових жителів планети Аракіс. Він вчиться їздити верхи на хробаках та залучає старих знайомих. Відомостей про фільм поки що дуже мало, крім того, що він вийде вже в цьому році. Та те, що до акторського складу приєдналися Остін Батлер та Флоренс П'ю.
в ролі принцеси Ірулен. А поки ми чекаємо на перший погляд нової частини фільму, наша команда дуже радить почитати оригінал Френка Герберта, який ви можете придбати в крамницях свого міста, так як всі книги вже перекладені українською мовою, а також ознайомитися зі старою класикою тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, яку зняв Девід Лінч, відомий за популярним серіалом «Твін Пікс», а також глянути серіал «Діти Дюни», де знявся ще зовсім юний Джеймс Макевой. А сам фільм від Дені Вільнова має вийти в наших кінотеатрах у листопаді цього року.
That damn music follows me everywhere.
Індіана Джонс і реліквія долі – продовження пригод відомого авантюриста та археолога. Підстаркуватий Харрісон Форд не захотів зніматись надалі у «Зоряних війнах», проте не проти повернутись до свого капелюха та батога. А режисером п'ятої частини для пана Форда виступив режисер Логана Джеймс Менгольд. Так, ця людина вміє завершувати історії. Це перший фільм про пригоди Інді, де не бере участь зірковий дует Стівен Спілберг та Джордж Лукас. А новий фільм розповість про космічну гонку Америки та Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Старий історик та його хрещена донька Гелена занепокоєні тим, що НАСА вербує в свою космічну програму старих нацистів, один з яких хоче змінити порядок світу. В новій частині повернуться старі персонажі, як, наприклад, єгиптянин Салах у виконанні Джона Ріс Девіса. А роль головного антагоніста Юргена Воллера взяв на себе неймовірний Мадс Міккельсон. Нові пригоди стартують двадцять дев'ятого червня цього року. Людина-павук через павучі світи. Продовження нашумівшого мультфільму про павучка та його друзів. Цього разу головним супротивником виступить лиходій на ім'я Пляма, який може відкривати портали будь-куди, навіть в інші світи. Окрім Майлза Моралеса та Гвен Стейсі, у стрічці з'явиться павучок Тома Голланда, павук дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Панк-павук, павучок з мультсеріалу Unlimited, павук дві тисячі восьмого року та ще багато, дуже багато інших. Чекаємо на реліз вже першого червня. І наостанок, рубрика «Світова історія» незабаром повертається. Ще більше цікавих фактів та неймовірних сюжетів. Нас чекають нові відкриття, політичні скандали, історії провалів та успіхів, кохання та зрада, загадкові вбивства та захоплюючі подорожі. Незабаром ми проведемо опитування та разом з вами оберемо тему майбутнього ролику. Тому слідкуйте за нашим телеграм-каналом, фейсбуком та спільнотою на ютуб-каналі.
А на цьому поки що все, тому з вас вподобайка та коментар. І не забувайте згадати нас незлим тихим словом у теплому колі своїх друзів.